Східні околиці Маріуполя під щільним вогнем терористів українські блокпости бойовики обстріляли із систем залпового вогню «Град» та артилерії. Серед військовослужбовців є поранені і загиблі. Від артвогню терористів постраждало селище Талаківка. Що зараз на околицях Маріуполя, запитаємо Івана Гребенюка, він з нами на прямому зв'язку. Іване, вітання. Скажи, будь ласка, яка зараз атмосфера у місті і чи припинились обстріли?
Руслане, вітаю. Станом на цей час обстріли припинені, хоча ще кілька годин тому звуки залпів були чутні і в самому дійсно Маріуполі, е, найбільшої його східній частині. Близько двадцяти хвилин поспіль зі сторони Новоазовська по нашим військовим палили з градів. Але, е, на жаль, це був тільки початок. Талаківка, село за десять кілометрів від міста, практично опорний пункт, який потрібно боронити, і боронять наші хлопці попри все, адже далі пряма дорога до міста. Бойовики градами там також накривали наш блокпост. Інформації про постраждалих звідти немає. І ще одна гаряча точка на підступах до міста – Павлополь. Тут вже були не гради, а тури. Палили з самого ранку, хлопці вистояли. Це наш сімнадцятий танковий батальйон, але, на жаль, без поранених не обійшлося. Двоє солдат отримали скалкові ушкодження. Одному з них знадобилась термінова операція. На щастя, переніс він її успішно, його стан вже стабілізувався. З другим військовим Володимиром ми поспілкувалися. Хлопець тримається, отримав поранення ноги. Ось що він розповідає.
Стрельнули, да, з тура, чого ми це, бо тому що, ну, ця ракета, вона якби йде із лескою такою. Знайшли другого парня, ну, у нього серйозніші ранення.
Щодо загиблих, то ця інформація сьогодні шириться протягом усього дня, але поки що офіційного підтвердження немає від штабу АТО. Деякі корективи у службу наших військових та всього Маріуполя внесла і негода, яка прокотилася містом через потужні вітри на деяких блокпостах. Як ви мали змогу бачити, позносило і намети, і певні укріплення. Але зреагували вчасно, оборона міста, попри все, надійна. Ну і тривають відновлювані роботи в самому Маріуполі. Найперше – це світло. Учора півміста сиділо без електрики. А що таке сидіти у темряві, коли бойовики будь-якої миті можуть розпочати атаку, тут, як то кажуть, без коментарів. Нагальна потреба через різке зниження температури і примхи погоди у наших військових зараз і у теплому одязі та медикаментах. Волонтери міста навіть вже оголосили про початок такої акції, як «Зігрій солдата», збирають найнеобхідніше і готуються до ще більших холодів.
Ну, солдаты у нас мужественные, поэтому они не унывают. Да, естественно, это принесло некий дискомфорт. На сегодняшний день существует проблема теплых вещей. У нас сейчас от штаба обороны идет акция «Согрей солдата». Мы собираем теплые вещи, также средства, на которые можно приобрести теплые вещи. Также очень актуально медикаменты, противопростудные средства.
Така ситуація станом на тепер. Продовжуємо відслідковувати ситуацію. Руслана.
Дякую, колего. Іван Гребенюк із Маріуполя про обстріли терористами околиць міста.